Ну, будь-яке суспільство виходить з кризових ситуацій, з конфліктів, збройних конфліктів важко. Тобто було б перебільшенням і було б неправдою сказати, що це легкий процес. Тому що будь-який такий тривалий конфлікт, довготривалий конфлікт обов'язково відбивається на суспільстві. Це психологічні травми, це життєві травми, це намагання зрозуміти, як жити далі. І коли суспільство виходить від таких конфліктів, то воно повинно зрозуміти, що жити далі прийдеться, і прийдеться для себе вирішувати, кого вибачати, як вибачати, чи вибачати в принципі, вирішувати, як ставитися до людей, які були по той чи по інший бік лінії зіткнення чи кордону, залежно від того, хто де опинився. Ставлення до людей, які не були на фронті, це ставлення до людей з інвалідністю, це взагалі ставлення до того, які пріоритети мають бути після завершення війни, як відбудовувати країну. Тобто це, те, що я сказав, це, я думаю, 1% від загальної кількості цих проблем, з якими суспільство зіткнеться. Ну от в праві ця проблема відома як так зване перехідне правосуддя. Тобто мова не йде про суд в даному случаї, це умовний термін. Інакше кажучи, це перехідна справедливість, може так точніше сказати було б. Коли суспільство повинно вийти з цього стану здоровим, сильним, впевненим в собі, з розумінням власного майбутнього. Заради цього про цю Перехідну справедливість і йде мова. Тобто перехідна на той період, коли люди повинні були б вийти із стану конфлікту, не лише фактичного, а й психологічного, фізичного конфлікту, і перейти в стан мирного життя. Для України тут проблема полягає ще в тому, що в переважній більшості випадків, коли ми говоримо про перехідне правосуддя, це випадки виходу із стану громадянської війни, конфлікту внутрішнього. В даному випадку конфлікт міжнародний, це війна, агресивна війна, яку нав'язала нам Російська Федерація, здійснивши агресію проти України, захопивши великі території українські, де проживають громадяни України. І тому проблема перехідного правосуддя – це більш складна ситуація, ніж це було в тих країнах, які не стикалися з агресією. Але всі, хто виходив з агресії, всі, хто виходив з агресивної війни, з конфліктів таких масштабних, вони всі свідчать про те, що це складна, дуже складна історія, яка вимагає спеціальних стратегій, розробки державою відповідного законодавства. Причому мова йде про зрозуміле для суспільства законодавство, про зрозумілі очікування, з якими пов'язане перехідне правосуддя. Зрозумілим для всіх, хто по це чи по той бік, чи то кордону, чи фронту, зрозумілим, як буде суспільство жити далі, як воно збереже себе, і це має бути юридично закріплені певні положення, це система законів, очевидно, яка має бути ухвалена на основі певної стратегії цього перехідного правосуддя або перехідної справедливості, яка чекає на Україну, як це було, повторюю, в усіх фактично країнах, які проходили через цей дуже важкий етап. Відразу скажу, що ця проблема не є такою, що вона не є незрозумілою.
От коли в 2019 році була створена комісія з питань правової реформи при президентові України, то одна з груп, яка там була створена в межах цієї комісії, там разом з реформою там кримінального законодавства, з реформою Конституції, певних положень Конституції, з реформою, сказати, судової, там блок один стосувався так званих питань реінтеграції. Тобто було зрозуміло і зараз зрозуміло, що це проблема, яка має не просто дослідженою бути, не просто про неї треба там поговорити і все. А це проблема, яка повинна знайти законодавче закріплення, і це передусім питання прав людини, це передусім питання долі людських, це передусім питання відносин між людьми, це питання післявоєнного порозуміння в суспільстві, це питання гарантій, які повинні люди отримати, питання обіцянок, які будуть від держави, і не просто обіцянок, а того, що держава буде саме так діяти. І це має бути в межах того діалогу, я не знаю, як сказати, може, між суспільством і державою, який повинен завершитися от такими рішеннями, які мають бути зрозумілими для суспільства, абсолютно зрозумілими. Воно повинно бути готовим до того, що треба виходити із стану конфліктного стану. І це має бути абсолютно не те, що зрозумілим, а усвідомленим державою, яка от в цьому діалозі, власне, виконує той запит, який суспільство ставить для держави. Тому сьогодні багато громадських організацій займаються насправді цією проблемою, тобто намагаються для себе зрозуміти, в якому стані ми знаходимося. Це масштабні дослідження соціологічні, це масштабні опитування, які проводяться, які повинні дати відповідь, яким воно має бути в Україні, це перехідне правосуддя. І от, власне, я думаю, так про це можна говорити.
Ну, справедливість, передусім, це гасло. Справедливість – це мрія, це прагнення, це певні очікування. Навколо цього слова можна дуже багато говорити, но от як юрист я, очевидно, сказав би, що справедливість не має абстрактного виміру. Тобто справедливість завжди конкретна, і вона завжди пов'язана з конкретними обставинами, з якими ми маємо справу, які ми повинні для себе оцінити. Якщо ми говоримо про справедливість як про загальне гасло, то це гасло натовпу, тому що, не розібравшись в тому, про що ми говоримо, ми просто-напросто рухаємося в якомусь важко зрозумілому напрямку, який називається справедливість. Насправді, якщо ми говоримо про справедливість, то ми говоримо про відсутність дискримінації в правах. Тобто ми говоримо про ситуацію, в якій всі учасники тієї чи іншої ситуації, яку ми хотіли би бачити справедливою, що вони всі не обмежені в своїх правах і не мають преференцій в правах, тобто вони мають рівні можливості в тому, щоб ці права свої реалізувати. І коли вони мають таку можливість і вони користуються цією можливістю, то тоді ми говоримо, що ситуація справедлива. Якщо ми говоримо про те, що всі мають таку можливість, але не всі користуються, і якщо хтось ситуацією не скористався, але потім каже, що а я б теж хотів мати якісь результати, ми говоримо, ну що ж, це не є несправедливістю, це є вибором конкретної людини. Вона в відповідних умовах діяла на власний розсуд. Вона не скористалася можливостями, але мала для цього і права, і відповідні свободи. Тому от якщо ми будемо ставитися до справедливості саме в такому розумінні, я думаю, що тоді ми не будемо знаходитися в умовах невизначеності для себе, не будемо шукати причин для звинувачення когось в чомусь, а будемо просто-напросто виходити з реальної картини сьогодення. І тоді це буде так.